Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. І сьогодні я хочу показати, як можна запекти дуже швидко капусту у рукаві. Можна запікати капусту із крильцями, ось як я це роблю. Можна із фаршем. В одному випадку це буде тушкована капуста із м'ясом з крильцями. Можна брати свинину, можна крильця, можна філе куряче, яке м'ясо вам до вподоби. І друга страва — це із фаршем. Із фаршем ця страва буде вже називатися ліниві голубці. Так, зазвичай голубці роблять із рисом, можна також із гречкою. У мене гречка, ось я замочила її перед тим, як починати цю страву робити. Нашинкувала я капусту, нарізала я помідори, червоний болгарський перець, ось такий. Ну, перець для смаку. Хто не любить перець у стравах, можна його не додати. Основний інгредієнт — це капуста, м'ясо або фарш, рис, це якщо ви хочете зробити ліниві голубці, і томатна паста, кетчуп або помідори. У мене є помідори. Ви можете взяти томатну пасту, розвести водою і залити капусту. І ще потрібна, звичайно, цибуля. Дві середні головки. Цю капусту і в цю. Так, фарш я підготувала. Ось в мене фарш я посолила. Зараз добавлю цибулю і буду далі готувати. Дуже смачно додати у тушковану капусту приправу хмелі сунелі. Ось в мене вона є, я спеціально її купувала для цієї страви і буду додати. Можна просто додати чорний перець, червону паприку мелену, які приправи до вподоби. Я люблю саме хмелі сунелі. Крильця я перед цим замаринувала, добавивши сіль, перець і трішки олії. Капусту потрібно посолити. Якщо у вас капуста твердих сортів, зимова, то її треба обім'яти руками. У мене капуста середня, і вона не є така тверда. Я просто її солю і ось так перемішую. Так. І тепер прямо цю капусту я додаю хмелі сунелі. Небагато. Для аромату. Може, кому не подобається, адже це специфічний смак має ця приправа. Ну, але з капусти це дуже смачно. Так, і сюди. І додаю сюди прям цибулю, капусту і сюди.
Тут в мене будуть ліниві голубці, тут в мене в цій тарілочці будуть просто тушкована капуста із крильцями. Тепер я додаю там, де голубці мають бути, гречку пропарену. От прямо сюди. І фарш. І гарно все перемішую. А отже, це мають бути голубці. Голубці з фаршем. Так. І ще потрібна нам морква. Потерти моркву. І додаю моркву сюди половину і половину сюди, ліниві голубці. Так. Гарно перемішую рукою, не треба вжимати. І цю капусту перемішую. Так. Тут, де нема фаршу, можна попробувати на сіль. Ану. Так. І добавлю, розподілю помідори до тушкованої капусти і до лінивих голубців сюди трішки червоного перця і сюди. Буде смачно. Так. Так як в мене помідори свіжі, водички я додавати не буду. Все. Страва майже готова. Тепер потрібно розмістити цю капусту у рукав. Ось в мене рукав є. І запекти. Я запікати буду в мультиварці. До капусти я трішки добавлю олії, трішки, буквально по столовій ложці. Ой, вечоріє, сусідка має десь прийти. Зараз швиденько я ось в рукав перекладу ці страви. Ось маю два таких рукава. Один трошки більший, один трішки менший по довжині. Так, там, де менше, буду з фаршем. Дивіться, як швидко. Взяли. Ось так, все швиденько, дуже швиденько воно нарізається. Капусту я шинковкою нарізала, все остальне ножем, терткою. І дивіться, і так гарненько розминаю. І ось страва готова. Одна. Це в нас будуть ліниві голубці. Відкладаємо. А другий рукав я зроблю із тушкована капуста із крильцями буде. Ось так викладаю.
І друга страва готова. Тушкована капуста із крильцями. Можна з м'ясом, можна з бочком, грудинкою курячою, чим вам завгодно. Так, тепер ось так розподіляю. Так, і сюди ось ці крильця. Замариновані, смачненькі, ось так. Ось так поверху. Розподіляю і зв'язую. І це все я перекладаю в мультиварку. Ви можете це зробити в духовці 40 хвилин, і ваша страва готова. Подивіться, одна страва тушкована капуста з крильцями або з м'ясом. І друга страва ліниві голубці. І всього зайняло мене часу 15 хвилин. Подивіться, як гарно розмістились два моїх пакетика. Крильця і капуста. І ліниві голубці. Через деякий час надується пакет, і я проткну виделкою або ножиком, щоб не взірвалися пакети. І залишаю, накриваю кришкою і ставлю в режим випічка на 40 хвилин. Сусідка прийшла. Сусідко, обережно. Заходьте.
О, доброго дня.
Ой, а я капусточку приготувала.
Да?
Так, бачите, пішли.
Давайте. Скуштуємо.
Пішли, пішли. Скоренько, бо вже їсти хочеться. Подивіться на цю красу. Потім я його ножичком проткну, потім хай повариться все всім соку. По 40 хвилин, і я вирішила проткнути. Ще трошки протушкується і все. Страва готова. Ось така страва. Ось це ліниві голубці. А? Смачно. А це капуста тушкована із крильцями. Подивіться, які м'які крильця. І капуста ось не розварена, смачна. О, сусідко, о, це що таке?
Я вам фартушок принесла. Дивіться.
Це мені, щоб я готувала в ньому.
Так, і не випачкувалися.
Так, тримайте мою камеру. Тримайте. Я зараз його приміряю. Оце хто робить? О, Ярослав, фірма.
Ярослав.
Угу. Зараз. Якраз хотіла купити собі фартушок. У мене вже старий, такий вже трішки. Як гарно! О, як я вам?
Дуже чудово, дуже.
Я зараз вас пригощу капусту, яку я тушкувала.
Добре.
20 хвилин і капуста готова.
Добре.
Заходьте.
Ну що, будемо куштувати? Дивіться, сусідко, це капуста тушкована із крильцями.
Так. Угу.
Зараз я вам дам крильце. Ну, потім добавочку, звичайно, буду давати. Дивіться, просто
Капуста в цьому році дуже дорога.
дорога на мене вродила. Оце середня капуста, так.
Так, ваша? Угу.
Дивіться, це капуста з крильцями курячими.
Угу.
Можна сюди додати було і бочок, можна м'ясо, можна куряче філе.
Угу.
А ось це капуста також тушкована, а у вигляді лінивих голубців із гречкою.
Угу. Ну, давайте я скуштую.
Також куштуйте. Ось бачите, я вам так.
Угу.
Рису не було, з гречкою ж також готують голубці.
Угу. Хватить, хватить, я скуштую.
Так, пробуйте. А я собі накладу так.
А ну-ка скуштуємо ваші капустку.
Угу. Ой, смачно, так пахне. Ну що?
М.
І собі візьму крильця. Почекайте, подмухайте. А де ж та капуста?
Нельзя. Де
Почекайте, трішки подмухайте.
Ну-ка, ще цю пробу ліниву.
Що?
М, м, м,
А готується? Швиденько все нарізав, нарізав, поклав рукав і або в духовку, якщо є, або як в мене мультиварку на 40 хвилин.
м. Мгм.
І все.
Мгм.
Спеклось?
Мгм. Дуже смачно.
Дуже швидко. А ось ці ліниві голубці, як вам?
Дуже смачні. Все смачно.
А капусточка?
Мгм. І капуста смачна.
Можна було б замість помідорів додати томатну пасту.
Угу.
Але помідорів в мене багато.
Угу.
І крильця так гарно стушкувалися. Дуже гарно.
Угу. Дуже смачно.
Ну що, хто вечеряє смачного, приємного апетиту. А ми далі будемо продовжувати з сусідкою балакати.
Угу.
Дуже дякую вам за фартушок. А чому це ви вирішили мій фартушок подарувати?
Так сподобався мені з котиками.
Да, ви знаєте, що я котиків люблю.
Да. Ярослав перше ну, новинка написали.
Угу. Ну що, всім гарних вихідних. До побачення.
До побачення.
Ще якусь страву буду готувати, обов'язково покажу.
Угу.
І сусідку пригощу.
Дуже смачно.
А завтра ми з вами йдемо за наступним виноградом. Називається ландиш по-російськи.
Угу.
Ну, він називається ландиш, а взагалі-то конвалія. Дуже такий смачний, крупний. Нам той продавець показував зразки, виноградинки давав куштувати.
Угу.
І мені сподобалось. Цілий тиждень я думала, як би то його купити.
Ага.
140 гривень трішки дороговато, але нічого. Так?
Угу. Що дороговато? Зараз такі ціни.
А ви не хочете собі купити?
Куплю, але не такий.
А який?
Кішмиш Ломбардіні. У нього теж, по-моєму, було.
А в нього є?
Було.
Куди описати?
Ну, посижу.
Ну, капуста взагалі смачна.
І крилишка, і капуста.
І та, і та.
Угу.
Ось це з гречкою смачно. Ну все.
А гречку ви сиру кидали, так?
Ні, гречку я залила кипятком перед тим, як все шинкувати.
Да? Угу.
І швиденько все прошинкувала, вона набухла трішки.
Угу.
І я прям капусту кинула.
Угу.
І фаршу додала.
Дуже смачно.
Дуже швидко.
Готуйте.
Да.